Включай мікрофон.
Оп, sorry.
Щоб дяді все послухали, почули, добре? Бо дядя як не почують, не наступлять.
Ідуть сюди робити, Ганна Федоровна, давайте своїх ініціативних людей, які будуть участвувати в той у роботі, щоб дивилися за роботу.
Ну,
От, от молодий хлопець вийде.
Там майстер має бути.
Майстер буде.
Ні, ні, просто
Кроме, аби сте не казали, да.
Анна Федорівна, бо нам так
ну, ну, що потім не так було зроблено.
Ні, дивіться, я той ще рік не є.
представник то, що нам обіцяв.
Ти чекайте, чекайте лише раз, тихо, тихо.
Слухай, ну чекайте,
Вже-
Я ще той рік не є.
Давай, слухай, що брешуть.
П'ять років кажете, не робилося, мовчалися. Я тепер мене е, 9 місяців як роблю тут е, на, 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 на цій посаді. Тепер цього року вона мені вже стільки раз ми вже з ним мали, то то зустріч. Начнемо, як кажете, з того боку і з цього боку начнемо, будемо йти на міжгір'я, так? Але теж кулько лиш хватить грошей. Вам треба друге, що ще зробити. Є у вас народний депутат, так? Є у вас. Треба до нього звернення, бо там, де є участки, де можеш зробити щось, де можеш зробити щось яму. Розумієте? А де сплошну треба, то, то мусите звертати.
Ну та й що, довго написати е, петицію?
Да, ото і все.
Так, аби сте нам не пообіцяли, як от нам казав, все, розходимося, розходимося.
Я ся обіцяю. Чекайте, чекайте, я вам не обіцяю.
А прийшли, ну слухайте,
Я,
Ну, та
вислухайте мене, я
я завтра кажу, я.
не та такі,
вас прошу.
Ну.
Я теж була тоді.
такі були другі.
Ну.
Розходимося, на цьому все розходимо. Бо пішли за Анну Федорівну, підписалися на сільську така була Анна Федорівна.
Ну там ми були всі там, то було нас 15 чоловік.
Пообіцяли, туди пішли, нам засипали глину і камінням.
А то було, коли кажу, восени,
А де тут представник?
Восени,
Чому він сюди
восени.
восени.
То було восени.
не з'явився до нас оп'ять?
Ну.
А то було в жовтні місяці.
То чому не з'явився сюди оп'ять, що він нам обіцяв?
То жовті було. Не я вже може.
Весною, весною як буде, все добре, п- погода буде, тепло буде, дорога буде робитися.
Значить, ви порозуміли, золотенькі.
Дорога буде
Ну, пишіть
Завтра,
робитися.
завтра, пишіть.
завтра, завтра. А от слухайте уважно, бо не казали, що я вам
Ми слухаємо, ми
Або ви слухайте, не
пообіцяв.
слухаємо.
перебивайте.
Не, не.
Значить, е, починаємо робити з цього участка, як ви кажете.
Слухаємо.
З цього центру звідси точно.
Ні, з перевала до сюди.
Перевала з гору.
Е, може найліпше
Ну,
А ну, та
починайте.
видите, ви ся вже
Ні, ні,
обратно.
оприділіть, ви ся
ні, з
Ні, з
оприділіть.
Най
Ви ся, ви ся двоє
перевала, зверху з перевалу. З
Мало.
оприділіть.
перевалу.
Зараз там і зроблять, а тут
Значить, е, даєте туди людей, хто би контролював.
Центр зроблять, а заверх забудуть.
Обратно так і зробите, як ви зробили
Ну.
Най буде, най йдуть і
осінню.
Хлопці, або зробимо на то-то, скільки у нас є грошей.
туди, і лиш би се дорога робила.
От як, скільки у вас є грошей в сільраді?
Нащо на дорога?
На взагалі.
Не кілько в нас на дорога нема.
Ну так от так само. Тепер кілько є, то те, що ви кажете, що йшли все до Міжгір'я, от ті гроші візьмемо, будемо йти сюди. Але паралельно треба робити із Києвом.
Ну то й
Бо виділили на капітальні ремонти. Ото ми з свого боку будемо робити з Михайлом Миколаївичем і з губернатором кажемо, що от були люди, тепер все по інтернетах, то буде видно. Я скажу, що київським своїм напишу 5 десятків 10 і.